Привіт, малята! Рада вас сьогодні всіх вітати! До нас сьогодні завітали геометричні фігури із країни математики. А давайте разом з вами їх і пригадаємо. Це геометрична фігура круг, і він схожий на сонечко, яблучко або м'яч. А ось це квадрат. Квадрат схожий на подаруночок, картину або килимок. А ця геометрична фігура трикутник, і трикутник схожий на ялиночку, ковпачок або пірамідку. А тепер прямокутник. І прямокутник у нас схожий на телевізор, портфель або плитку шоколаду. Молодці, малята! До зустрічі!